Все, що від нас залежить, все, що ми можемо надати яку допомогу, то ми обов'язково надаємо. Тварин позбувалися в спосіб отруєння, тобто в нас масово по місту труїлися тварини. Тобто Ясмін на себе взяла таку велику відповідальну ношу, і вона сказала, я любою ціною допоможу цим тваринам. Людині щось заважає або щось не подобається, ну то я не знаю, я готова кричати на весь світ.
А я вам сейчас покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Вітаю, шановне товариство. Сьогодні ми на Рівненщині, це дійсно прикордонна з Білоруссю українська область. І сьогодні ми у місті Здолбунові, у містечко, яке ви бачите навколо. Це містечко, яке славиться на всю Рівненщину найоптимальнішим рішенням щодо тварин. Тут є притулок «Надія на дім», який ви сьогодні побачите. І ми говоримо як про притулок, як про те, як він постав, і що важливо в захисті тварин, те, що тут робиться, те, що не робиться в деяких інших містах Рівненщини і України загалом. Ми поговоримо про відповідальність у ставленні до тварин, тобто саме про взаємодію між громадянами і волонтерами, що не можна все перекладати на волонтерів. От ви приїдьте і заберіть тварин. Також, наскільки нам дозволить військова ситуація в Україні, ми подивимось саме містечко, познайомимо вас з його, так сказати, перспективами, кра- красотами. І з нами є чарівня Катерина, Катя, яка нам все покаже, все розкаже. Катя, то откуда на Беларусь готовилось нападение?
Зі Здолбунова.
От. Саме головне ми вже розкрили, але залишились деякі дуже цікаві деталі, які запрошую ласкаво на канал «Цивілізація» переглянути. Ми у Здолбунові, це на півдні Рівненщини. Розкажи про своє місто, от що треба глядачам знати, скажімо так.
Ну, це невелике місто. Раніше сам Здолбунів, якщо знає хтось історію, це була частина Польщі. Здолбунів знаходився ще на території ж Польщі, потім ж воно ж розділилося.
Ну, друге, просто питання в чому? Є якби давня Річ Посполита, яка була до тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Це дуже давно.
Ну, я тобі так конкретно не скажу.
А є друга Річ Посполита, яка була в двадцятому столітті, і дійсно Рівненщина входила в її склад. І в тридцять дев'ятому була, да,
Оце тоді, коли Рівненщина входила в її склад, то тоді все і починалося.
ось.
А потім вже, як потім як пішов поділ, тоді як ділили.
Як німці з радянцями поділили Польщу.
Да, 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 як ділили, от оце і тоді наша частина віднеслася просто до України і все.
То...
Привіт! Привіт! Мої славні! Мої... Е, всіх вітаю. Е, хочу трошки розказати про наш невеличкий центр адопції. Е, наразі в ньому проживає близько ста тваринок. Е, це і котики, і собачки, і дорослі, і маленькі. Е, в нас ем, на початку нашого, взагалі нашої роботи в нас було е, більше ста п'ятдесяти тварин. І це е, в рази було складніше е, і в роботі, і в процесі адаптації, і між собою були суперечки між тваринками. Е, наразі біля ста тваринок, тобто вони вже адапту-, адаптовані, і ті, які між собою знайшли спільну мову і е, можуть з легкістю і гуляти разом, і проживати. А, вже каже, що це ви так до мене близенько? <laughs> А це, бачите, ті, що ще молоденькі, то вони дуже активні граються.
Так, Юля, розкажіть, як це все почалося у вас, як цей притулок, притулок зародився, так сказати.
Е, в нас е, це, ну, така, не як сказати, ідея, можливо, або бажання з'явилося врятувати тварин від е, е, жорстокого поводження, від ситуації, яка склалася на території однієї жінки в приват-, приватному секторі. Е, ми познайомилися спочатку з Вікторією Левинською, потім вона в процесі нашого спілкування е, познайомила нас з хорошим волонтером і дівчинкою з Німеччини е, Ясмін Штаб. Вона до нас приїхала вперше в Здолбунів. Ми з нею поїхали до Ніни, подивилися на цю ситуацію. Вона просто вся в сльозах повернулася і побачила просто цей жах весь, який відбувався там на території. І вона сказала, я любою ціною допоможу цим тваринам. І вона буквально за декілька місяців ближче до осені повертається зі взятим кредитом і сказала, ми будуємо щось для цих тварин, каже, ми мусимо їх забрати звідти. І з того часу, це вже четвертий рік, з дев'ятнадцятого року, тут на території центру перебувало спочатку сто п'ятдесят тваринок, це так само і коти, і собачки, в основному собачки, а наразі близько ста тваринок.
Дивіться, от ви з дев'ятнадцятого року, виходить, цим всім активно так займаєтесь.
Так.
Оця Ніна, от просто що я вирішив сюди приїхати, це ж така парадигмальна історія, якби як людина хотіла доброго, а робила ще гірше, виходить.
Е, так.
Що це за Ніна, як вона така <laughs> взагалі получилася? І от як ви з нею взаємодіяли, якщо так можна сказати, боролися?
Ну так, бачите, тут е, таких, ну, умовно, людей є по Україні дуже багато. І ситуацій таких, коли людина накопичує Велику кількість тварин, а потім в якийсь один момент перестає контролювати цей весь процес. Ну, це є таке. По Україні, кажу, це не одиничні випадки. Коли пішов процес вилучення тварин, і тобто, коли ми почали писати заяви і те, щоб їй була повна заборона утримання тварин в подальшому, бо ми розуміли, коли ми вилучимо всіх тварин, вона набере знову. То всі сказали, так, то всі сказали просто, ні, ми не будемо підписувати, це ж наша, наша сусідка, ну тобто і таких теж буває дуже багато випадків.
Це через суд якось йшло?
Розочка, Розик мій малесенький, ай ти хорошенька, Розочка, не бійся. Дорік хороша, але вона теж, ну, така достатньо хороша компанійська. Вона коли випустить їх, вони гуляють, то вона більш себе спокійно відчуває. Так то в вольєрі таке <laughs> боязливіша, але бачите, до вас гарно йде. Не бійся, вона лизне, але не страшно. Тобто Ясмін на себе взяла таку велику відповідальну ношу, як утримання цього центру. Бо е, в нас е, з українського боку, тобто в нас в Україні ми не можемо зібрати такої суми. А так як цей притулок не є державним, у нас ми лише знаходимося на державній території, то фінансування від держави на утримання, лікування, ну і інші ці потреби в нас немає, на жаль. Ну, взагалі, сприйняття людей дуже різне, бо є частина людей, які нас, нас знали особисто і допомагали і до появи центру, до прикладу, або взагалі цієї ситуації. Є люди, які скептично ставилися, бо для них все було зрозуміло, ясно. Ніна, Ніну повідомляли, наприклад, з'явилась тварина, вона е, їхала на велосипеді, її забирала, е, ну і подальша доля нікого не цікавила. Тобто вже е, люди умовно позбулися проблеми і вони, ну, щасливі собі, що ну, добре, що її немає. Е, в нас просто частина людей досі <laughs> сприймає, що е, як це так, а чому не забираємо всіх, не, ну, рідко хто цікавиться, а яка кількість, а чи ви маєте можливість, ну, але в них є таке питання, чому не забираєте. Багато хто, ну, багато яких в нас друзів з'явилося на протязі нашої, ну, взагалі, появи, з часу появи притулку, там центру, можна сказати, багато з'явилося друзів. Багато людей, які почали допомагати, хоча до того, ну, взагалі ніякого відношення до тварин не мали. Багато друзів в нас з'явилося за кордону, які дійсно люди бачать в соцмережах нашу роботу і хочуть всіляко підтримати. До приклад, до прикладу, допомагають конкретній тваринці або, ну, в загальному для тварин наших.
Трошечки подивимось на історію Здолбунова, давню і сучасну.
Так, на жаль, сучасна, як ми бачимо, не, не дуже втішна, але, на жаль, така.
Це всі здол...
Так, так, так.
здолбунівчани. І історія Здолбунова сягає у віки.
Ой, боже.
Теж треба зазначити.
Так, дуже цікаво. Сьогодні, якщо з Катериною, то якщо от бачите, там на зображенні кар'єр є.
Добрий день!
Добрий день.
Привіт. Дмитро, канал "Цивілізація". Саша.
Я Катя.
Музей, в який ви втрапили, він наймолодший в Рівненській області, йому всього-навсього вісім років. І зараз ми у залі, яка присвячена історії міста Здолбунова, тому що Здолбунів насправді дуже круте промислове місто, про яке можна дуже багато говорити, про людей, які в ньому жили, тому що одночасно сто двадцять років тому тут жили чехи, поляки, українці, євреї, німці. Допоки в місто не увірвалася війна. Спочатку Перша світова, потім Друга світова. В цій залі теж можемо багато говорити про те, яким переб-, яким вона була, яко-, як вона перебігала, як сюди котилися війни, як тут були, був підпільний рух, Українська повстанська армія. Усе це в цій залі. Якщо рухаємось далі, то наступна у нас виставкова зала. Виставкова зала, в якій постійно змінні експозиції. Зараз тут унікальна експозиція досить відомої фешн-художниці і фотографки української Віри Бланш, яка до повномасштабного вторгнення Росії фотографувала від Vogue до різних модних журналів, а з вторгненням Росії розпочала фотографувати війну в Україні. Буча, Ірпінь, Київ, міста півдня, Сходу, усе це тут зібрано в її унікальних фотографіях, які їздять по всьому світу і зараз доїхали до Здолбунова. Наступною є зала, яка свідчить про героїчну боротьбу українців чотирнадцятого року, від Майдану до сьогоднішнього дня, про тих, хто нас обороняє, про тих героїв, які, на жаль, вже не є живими з Здолбунова, але постійно є у нашій пам'яті, про той героїзм українського народу і ті злочини, які чинить Російська Федерація у нашій державі, зала російсько-української боротьби.
Розкажіть, от після двадцять четвертого лютого минулого року, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії, е, які зміни були у вашій діяльності, наскільки багато тварин приїхало от з півночі з України, з сходу, з півдня?
Угу. Угу. Е, в нас, ну, звичайно, як і у всіх, почалася в перші дні, там перший час, е, була якась певна така паніка, можна сказати, бо ситуація була, ну, не одна із приємних, е, але ми одразу ж почали готуватися до найгіршого сценарію. Тобто в нас і Віка, Віка, і дівчата, і друзі за кордону, і тут в Україні багато наших друзів і знайомих, ті, які вже раніше допомагали центру, допомогли закупити і, до прикладу, вогнегасники, і додаткові бокси, і корм, бо ми не знали, яка буде ситуація. Можливо, нам би довелося евакуювати всіх, ну, ніхто не знав, яка могли, ну, що могло би бути. Все, що могли, підготувались до найгіршого, але в подальшому за декілька тижнів було вирішено, що частина тварин має можливість виїхати за кордон, і так як була спрощена система по виїзду тваринок, ми не мали чекати карантин в чотири місяці, так як зараз по документах і по виїзду, по підготовці тварин потрібно. Ми змогли двадцять тваринок відправити у Німеччину від нашого центру. Тобто це були соціалізовані, які могли з іншими тваринами або з людьми е, зразу спілкуватися. Також біля двадцяти тваринок було відправлено в притулок до Польщі і в подальшому так само прилаштовано. Тобто наразі вже за оцей час е, всі тваринки знайшли сім'ї. Тобто це хороші перевірені сім'ї, які особисто Ясмін е, відвідувала, бачила умови, ну і в подальшому спілкується і перевіряє. Ні, хороший, хороший, не бійся, зайчику, не бійся. Каже, тут камери, каже, я в щось в шоці. Що тут таке, каже, робиться? Не бійся, зайченятко, ні, він хороший пес.
А от як ви визначаєте, кого, ну, от ви бачите песики, кажете, що там не обов'язково прям зразу відвозити, ну, песиків у вас багато.
Угу.
От як ви визначаєте, що оцих ми ловимо і веземо, а оцей там собі хай гуляє?
Залежить все дуже індивідуально. Чого? Бо е, ну, людей, в принципі, по місту ми знаємо, і вони нас знають особисто. Тобто, якщо з'являється нова тваринка, до прикладу, е, яку, яка потребує лікування або яка потребує стерилізації, е, одразу повідомляють, ну, наприклад, там та там така адреса потребує стерилізації. Дівчат стерилізуємо першочергово, але не, не, не лише дівчат, так само забираємо як котів, так і собак, тобто хлопців. Чому? Бо якщо велике накопичення тварин і є хлопці, які не кастровані, тобто і коли з'являється нова якась дівчинка, собака, ну там чи кішка, неважливо, починаються, ну, ці бійки, постійні конфлікти між собою, то ми стараємося забирати спочатку дівчат, якщо є потреба, а в подальшому так само забираємо хлопців. Якщо, наприклад, хлопці є агресивні або, ну, якісь, які потребують допомоги, ну, то, звичайно, забираємо так само хлопців. Збила машина, ну, звичайно, ми мусимо забрати першочергово, ну, неважливо. І ця постійно, ну, робота проходить, але так як не переривається процес викидання тварин, то тут навіть список <laughs> постійно збільшується, ну, тобто додається, і ми поки опрацьовуємо попередні, то е, можемо відкликатись на критичні. Фото, відео на Viber скидайте або Telegram, коли куди зручніше, інформацію, вік, стать, е, коли останній раз була вакцинована, стерилізована, і місто, звідки ви, і контактний номер телефону. Е, якщо брати Ніну тут і яскраві моменти, ну це просто тут жах, можна сказати. Тут не про, я навіть не знаю, це легенда, дуже сильно сказано, але ну, якщо брати таким, такому напрямку, то вона була як для влади дуже вигідна. Чому? Бо вона при першому ж дзвінку брала велосипед, по місту всьому їхала, тварин в торбу закидала. Ну, тобто це, ну, це візуально це дивитись, ну, людина з нормальною психікою сприймає це, ну, це жах якийсь просто. Це не бокс.
В торбу.
Це, да, це не бокс цивілізовано, це не клітка, це не машина, це вона велосипедом їде, в торбу або в мішок закидала тварин, і оце, ну, типу, там десь прив'язувала їх, і оце вона їх везла.
Додому, ну або там, якщо там в крайньому випадку на якесь лікування. Ну, тобто це настільки було жахливо. Стерилізація проходила в неї в дворі, це ветеринар приїжджав, тут це все, оце все, ну, ті, ці мікроби, цей жах, і це просто, ну, все, це стоїть стіл, так само він грязний, і, ну, про якусь стерилізацію навіть мови не могло йти. Стерилізувалися всі тварини одними інструментами, неважливо, що вони взяті з інших точок, ну, тобто це, ну, це не, в принципі, це людина, кажу, якщо адекватно сприймає взагалі світ, ну, це просто жах. Для психіки це морально було важко.
Юля, наскільки вже пройшов процес еволюції у ставленні до тварин у Здолбунові, на Рівненщині, загалом в Україні, на вашу думку, от на шляху до саме цивілізованого ставлення? Наскільки ми вже пройшли і наскільки, і що саме ще треба пройти?
Угу. Нас е, ну, наразі дуже багато людей дійсно вже усвідомили, яке має бути ставлення, як до тварин відноситися, що потрібно, але це не така велика кількість, ну, як на мене, як, ну, якби мала би бути. Е, люди мають зрозуміти для себе, що саме головне, що тварини – це відповідальність. Це най, найперше, що лю-, коли людина взагалі подумала, що хочу взяти тварину, це має бути відповідальність від і до, бо це, це життя живої істоти. Ем, Важливо, щоб коли людина бере тварину в сім'ю свою, вона е, усвідомлювала перед тим, прочитала, можливо, хоча б якусь елементарні е, умови, там, яким потребується дана тварина. Ну, неважливо, кіт, собака, які для неї потрібні, які мають бути умови, які мають бути потреби. І лише тоді заводити тваринку. Обов'язково і важливо, щоб людина зрозуміла, що і сім'я, ну, там, наприклад, яка от взяла тварину, що тваринка має бути вакцинована, має бути доглянута, має бути оброблена і має бути е, пролікована при потребі. Що не обов'язково, коли е, з'являються якісь питання, то тварина має опинятись на вулиці. Дуже важливо, щоб люди саме не викидали тварин, бо проблема в нас в Україні глобальна, е, по всіх, неважливо, містах, десь гірша, десь краща ситуація з тим, що тварини з'являються на вулицях. Але, на жаль, вони з'являються саме від домашніх тварин, і оце є проблема.
Оце наше дупло було все.
Ніфіга собі, звісно. Ну, це я правильно розумію, власне, як е, місто Здолбунів. Це хтось здолбив, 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 здолбив. І так здолбив оце дупло і назвали Здолбунів на честь цього.
Да, я думаю, що так <laughs> щось таке принаймні було, да, да.
Зрозуміло. Шановне товариство, ось такий вийшов випуск. Є куди прагнути, безумовно, Здолбунову. Менше з тим, я думаю, що це такий гарний приклад маленького містечка, яке залучає міжнародну підтримку і будує ось цивілізацію у ставленні до тварин, у ставленні до, в принципі, життя як такого. Тобто ось таких кейсів би побільше, і то ми прикрокуємо цілком собі для, до європейських стандартів життя.